Всім привіт, друзі! З вами знову я, Archi. Вибачаюся за ось цей звук, просто там за вікном град. І, ну, вибачте мене за такий звук. Добре. Давайте розпочинати наше відео. Сьогодні ми поговоримо про картки FIFA World Cup Qatar 2022. І я вам сьогодні покажу картки, які мені найбільше сподобалися по вигляду. І найсильніші, ну, сильні дуже. Ну і давайте розпочинати. Давайте першого візьмемо Стівен Бергіус. Дивіться, ось у нього гарний такий дизайн, золотий. Навіть ім'я його з прізвищем написано золоте. І Game Changer, ну, змінювальник гри. І 89 це захист, і 94 це напад. І він півзахисник, він з Нідерландів. Ну, давайте переходити до іншого гравця. Фернандо Муслера. Він уругваєць, воротар, як ви вже зрозуміли. Він легенда, пише тут. І він дуже-дуже сильний в захисті. 100, 100 захисту. І напад 94. Ну, я не думаю, що у воротаря може бути 94 напад. Я думаю, це удар може. Сильний удар ногою або викид м'яча. І ось у нього дуже гарний такий дизайн, колір. Ну, як сказати, ніби такий колір. Фіолетово світлий, фіолетово-світлий, ніби так. Добре, і отут вже більше поінтів, ніж у Стівена Бергіуса. Бачите, ось ці поінти. Це World. Отут пише World, а отут пише Gold. Вони різного дизайну означає. Добре, йдемо далі. І muchas gracias, muchas gracias para nosotras. Бачите, Роналдо. І у нього простий дизайн, як і у всіх футболістів тут. У нього напад 95, і захист 85. Ого-го, гол машина.
Значить, добре грав на чемпіонаті світу. Ну, я не думаю так. Ну, добре грав, добре, але шкода, що не виграли, дуже сумно. Але все одно він теж молодець, він вже зробив багато в своєму житті футбольному. Так що давайте переходимо до іншого. До речі, вибачаюся, тут не замітив поінти. У нього два поінти білих. Альваро Мората. Йдемо далі. Мората. Game Changer. Теж змінює гру. Він іспанець, форвард. Він дуже сильний, 98 атака і 90 захисту. Значить, добре грає. В нього gold тип того дизайну карточки. І в нього три поінти з шістьох замальовані. Це означає половина. Добре, значить. Добре, і йдемо далі. Далі в нас йде Деклан Райс. В нього така гарна карточка, такий дизайн, дуже-дуже гарний, який відсвітлює. Він, ну, відсвітлюється, помилився трошки. І, ну, це дуже класно. Він півзахисник, він захищає на 85, ось тут. І нападає на 74. Ну, такий добрий, добрий футболіст. Четвертий номер Limited Edition. Це такі тільки дві карточки отут. І давайте йти далі. Добре, зараз тут у нас <clears throat> Мохамед Кудус. Тут написано rookie, значить, це не знаю, вибачаюся дуже, я не знаю. Він півзахисник. Він захищає на 91 point. Що тут пише? На 91 point і нападає він на 94 поінти. І тоді це, ну так, виходить хороший футболіст, сильний досить. Карточка в нього дуже сильна. Похожа на секундочку. На Фернандо Муслера. Колір одинаковий, але в них пише по-різному. Фернандо Муслера — це легенда, а Мохамед Кудус — це rookie. Не знаю, що це означає. Добре, йдемо далі.
Це володар золотого м'яча 2018 року Лука Модріч за хороший пас. Я так думаю, не пам'ятаю, вибачаюся, якщо я помилився. Лука Модріч. Добре, він хорватець, він півзахисник збірній Хорватії, він теж легенда. В нього 98 це атака і 94 захист. До речі, в нього 4 тут поінти і World. В нього похожа карточка на Мохамед Кудус і воротаря зараз. І на воротаря Фернандо Муслера. Так, добре, йдемо далі. Ця карточка це про чотирьох гравців: Маркіньос, Сон, Менді і Погба. Invincible. Invisible, вроді. Ні, Invisible. Invincible. Так, Invincible. Окей, в них захист 101 і напад так само. 101. І тут в них позначені, що вони на різних позиціях. Сон, як ви знаєте, вже лівий нападник, Погба вроді центральний півзахисник, Маркіньос центральний захисник і Менді воротар. Ну, карточка досить сильна. Мені подобається вона ще й такий колір. Ні одної карточки тут в мене в паках не було такої. Колір відсвічується. Наприклад, ну, колір цей може бути неоновий такий гарний. Той фіолетовий, тут ще є синій і такий бірюзовий ще трошки. Добре, йдемо далі. Переходимо до гарної карточки, похожої на Деклан Райса. Така сама. Відсвічується Карім Бензема, француз, форвард, 73 захист, 99 атака. Досить сильно, сильно. Limited Edition, ще одна. І тут в нього чомусь не позначено, але пише LTD. А, це Limited Edition. Добре, зрозумів, зрозумів. Ну, француз хороший гравець, хороший. Його оцінили за добру атаку. Ну, за хороший той. Багато поінтів у нього на атаці. Ну, хороший футболіст, що сказати. Добре. Виграв золотий м'яч 2022. І йдемо далі.
Ось я ще тут замітив. Українці Андрій Ярмоленко і Роман Яремчук. Ярмоленко має контендер, і Яремчук теж має контендер. І вони майже рівні, вони майже рівні по силі. І Ярмоленко має 64 по захисту і 80 по нападу. І Яремчук має 68 по захисту і 81 по нападу. Скажіть, дуже близько, дуже близько. Добре, і йдемо на останню карточку. Карточку, яку я замітив ще коли я шукав топові карточки тут, це Луїс Суарес. Уругваєць, форвард, гол-машина. Забивав багато <clears throat> на World Cup. Добре, і в нього цей. Карточка така, як в Роналду, похожа, але синя. І в нього 86 захист і 94 напад. Ну і добре, добре. Пише тут Power. Дизайн карточки Power, так. Ну і добре. З вами був я, Archi. Але ми ще не закінчуємо. Ха-ха. Ось подивіться, скільки в мене карточок було. Скільки в мене їх було. Ну, точніше, зараз є. І ось стільки. Ось стільки. Ну, це небагато карточок, ті, які я вибрав. Все. З вами був я, Archi, і всім па-па!